Центр Трускавця. Музей. Церква Миколая. А кілька кроків до гори зробимо, тоді повернемось в центр. Я знаю, що всі люблять гуляти в центрі. Підемо в центр. Хмарки наближаються. Так що ще недовго сонечко світитиме. Має захмаритись найближчим часом. Давайте пройдемось в напрямку до бювету, до курортного парку. Ялинка все ще на місці. У Львові, до речі, знаєте, ялинку демонтували, як тільки свята закінчились. Ну, просто у Львові поставили п'ятого грудня, а не тридцять першого грудня за п'ять дванадцята ночі, як дехто.
Також обстежить судин шиї, нижні кінцівки та ехо серця. Після обстеження вам надасть кваліфіковану лікар-кардіолог та при необхідності зроблять електрокардіограму.
одинадцята година.
Трускавець, вулиця Володимира Івасюка, вісім, телефон нуль шістдесят сім сімсот один п'ятдесят вісім сорок чотири.
Санаторій «Віктор» знаходиться в самому центрі міста Трускавець та поєднує в собі кращі курортні традиції. Лікувально-профілактична база санаторію пропонує вашій увазі найбільш широкий спектр послуг, завдяки чому кожен зможе знайти для себе те, що потрібно. В нас ви можете пройти обстеження та отримати
Треба трошки далі відійти, і тоді теж зможемо краще подивитися на ялиночку.
завжди підготують вам щось смачне та корисне. Санаторій «Віктор». Лише з нами відпочинок в Трускавці стає доступним і незабутнім. Санаторій.
А йдемо в напрямку до бювету, до парку. Нагадаю, що знакований маршрут. Можна, бачите, звідси йти на Цюхів діл до оглядової вежі, ми так ходили. Можна в Уричти, ми так ходили. Вітрову електростанцію можна йти. Та, десять кілометрів можна йти. На залізничний вокзал тим більше всі ходили.
А ми ходили ще й в Східницю. Ну так пишу двадцять дев'ять кілометрів. Я думаю, що насправді до Східниці не двадцять дев'ять, а трошки менше. А от до вітрової електростанції не десять, а трошки більше. Але то така моя суб'єктивна думка. Ви ж розумієте, що тим, хто вішав табличку, їм видніше. Теж гарно сніжком присипало. А сніг в основному почищений, то, то що тут видно. Місцями слизько, звичайно, але, але пройти до бювету можна. А, то ми дійдемо до бювета, подивимося анонси концертів, подивимось на порожній бювет. І тоді ще кілька кроків до парку зробимо. Голуби. Голуби, як завжди, голодні і активні. Чекають, хто би їх погодував. А й тиша. Не знаю, кого мене Трускавець в тому числі приваблює тишу. Та, звичайно, є ці рекламні екрани, які час від часу щось викрикають, але все одно вони не такі шумні. А от голуби, а от бювет. Сонечко світить на бювет, от голуби знову ж таки. От сходи, весна. А от знову бювет. Сонце вже вище піднялося. Воно вже не світить так низько, як, як наприкінці грудня. А в тому напрямку курортний парк.
Так хто ж приїжджає? Роман Скорпіон, Петро Чорний, Михайло Грицкан, Дмитро Андрієць, Володимир Вермінський та Євген Літвінкович. Шість чоловіків найближчим часом приїде в Трускавець, а ви кажете, що чоловіків нема в Трускавці. Бювет, сніг. Хтось злякав голубів, бачите, вони злетіли. А давайте пройдемо ще кілька кроків в напрямку до парку все-таки. З того боку вже хмариться, а з цього боку надалі сонячно. А, кілька кроків до Едварда. Там в парку снігу буде ще більше. Це позасумнівно, що в парку снігу буде ще більше. Ну, то він і парк, щоб там було багато снігу. Едвард. Ей, парк. Бачите, дерево, це дерево, так ніхто і не прибрав. І то наступне друге дерево теж так. Так ніхто і не прибрав.